Вітаю вас, друзі, з Днем Незалежності України. тридцять три роки відновлення державності. Саме так необхідно сприймати цей день. Державність для народу не буває випадково подарована. Право мати власну державу в колі інших націй необхідно довести силою духу та волі. Держава – це інструмент в руках нації. Країна – це наша земля та люди. А національна ідея – це зробити так, щоб люди були щасливими та здоровими на цій землі, в цій державі. Багато що ще не так на сьогодні, правда? Тому закликаю вас не бути інфантильно байдужими, а спільними зусиллями перемогти ворога у цій війні. Решта буде після. Щастя та радості всім. Всім правильним людям. І нагадаю, життя триває. Точиться війна.